Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів, чвертьфінал. Друзі, чвертьфінал, перший матч з двох, Арсенал Мікель Артета у себе вдома на Еміріт Стедіум. Команда буде приймати мадридський Реал Карло Анчелотті. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Арсенал Мікеля Артети, про Реал Мадрид Карло Анчелотті. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу 40% вважають, що переможе Арсенал, 29% вважають, що матч завершиться в нічию, та 31% вважають, що переможе мадридський Реал. Що, друзі, беремо очні матчі, які були зіграні між командами, то команди зустрічалися одного разу, і зустрічалися вони у 2019 році. Це був Міжнародний кубок чемпіонів, 24 липня, 19 рік, на стадіоні Нортуест Стедіум. Команди розписують нічию 2-2. Начо на 9-й хвилині отримав червону картку. Ляказет на 10-й хвилині реалізував пенальті. П'єр-Емерік Абамеянг на 24-й хвилині подвоїв перевагу Арсенала. Потім було вилучення Папастатопулоса. Ну а потім забивав Гарет Бейл та Марко Асенсіо. В кінці кінців команди розписали нічию 2-2. А ось у серії пенальті з рахунком 3-2 переміг саме Реал Мадрид. Саме команда Мадридський Реал перемогла. Якщо не помиляюся, Зінедін Зідан був головним тренером Мадрида у тому матчі. І да, я не помиляюся, за Арсенал тоді тренував Унай Емері. Цікавий рівний футбол, рівний абсолютно матч, і він справді був дуже цікавим. Друзі, давайте тепер подивимося турнірну ситуацію обох команд в їхніх лігах. Да, розпочнемо з Арсенала. Лондонський Арсенал другий, після 31 тура в англійській прем'єр-лізі 62 очки в Арсенала, 3 поразки, 11 нічих, 17 перемог. 56 забитих м'ячів має команда Мікеля Артети, 26 м'ячів пропущених. Найкраща оборона в англійській прем'єр-лізі саме в Арсенала. Плюс 30 різниці забитих та пропущених, 2 перемоги та 3 нічих у Арсенала за останні 5 матчів в англійській прем'єр-лізі. Взагалі, друзі, якщо казати про Арсенал, то команда Мікеля Артети ось Челсі обіграла, да, ну, після того, як після ось цієї міжнародної паузи збірних 2-1 команда обіграла Фулхем. Букайо Сака повертається в бій, забиває гол переможний.
І Арсенал здобуває важку, важку перемогу над Фулхемом, потім була нічия 1-1 з Евертоном, на гол Троссара Ндіає відповів. Ось потім матч з мадридським Реалом. В проміжку цього двоматчевого протистояння Арсенал у суботу, 12 квітня, буде битися з Брентфордом Томаса Франка. Нелегкий матч очікує на Арсенал. І справді, нелегкий матч очікує на Арсенал Мікеля Артети. Брентфорд така команда бойовита. Потім Іпсвіч, Крістал Пелес, Борнмут, Ліверпуль, Ньюкасл, Саутгемптон. Це в англійській прем'єр-лізі. Мадридський Реал Карло Анчелотті після 30 турів в іспанській Ла Лізі займає другу позицію. 63 залікових пунктів має мадридський гранд у пасиві та своєму: 5 поразок, 6 нічих, 12 перемог, 63 забитих м'яча має Реал. 31 м'яч пропущено, плюс 32 різниця забитих та пропущених, 2 поразки та 3 перемоги у мадридського Реала за останні 5 матчів. Що брати останні матчі Реала, ось після того, як команда повернулася з розташування збірних Леганес, обіграли 3-2, неймовірно важкий матч. З Реалом Сосьєдадом було неймовірно важко Реалу. Після першого матчу мадридці виграли 1-0, потім програли основний час 3-4, і все-таки в екстратаймі Антоніо Рюдігер забив переможний м'яч, а у суботу взагалі Реал програє 1-2 Валенсії на Сантьяго Бернабеу. Програє, можливо, і не по ділу, враховуючи моменти, які були у Реала. Але сказати, що Валенсія на цю перемогу не заслужила, я би не сказав. Валенсія показала характер, дочекалася свого шансу та забила дуже важкий, дуже важливий м'яч. Тому не скажу, що Валенсія перемогла не по ділу. Я вважаю, що в принципі Валенсія перемогла та й по ділу, тому що Валенсія терпіла і свого шансу дочекалася і забила гол. Але Реал Мадрид непогано той матч зіграв, ну команда програла 1-2 на Сантьяго Бернабеу. У проміжку двох матчів протистояння з Арсеналом у Реала буде виїзний матч проти Алавеса. Також нелегкий виїзд, потім Атлетік Більбао, Хетафе, фінал Кубка Короля проти Барселони. Да, друзі, просто неймовірний справді календар. Важкий справді мадридського Реала. І справді Реалу важко ось було у всіх матчах проти Валенсії, де вони програли 1-2. З Леганесом було неймовірно важко, з Реалом Сосьєдадом було важко, з Вільяреалом ще до матчів збірної було важко. Ну важко, важко, важко Реалу. І плюс давайте ще подивимось, хто тут у нас травмовані, да? Давайте подивимось, травмовані футболісти, да? В Арсенал це Рікард Калафіорі, Габі Магалянс, Томіясу, Габі Жезус, Кай Хаверц, Рахім Стерлінг. Ну, Рахім Стерлінг не травмований, він просто не зіграє через дискваліфікацію. Травма Габріеля Магалянса, матч проти Фулхема і справді Важка травма виявилася у Габріеля Магалянса, і Габріель Магалянс, на превеликий жаль, у цьому сезоні вже не зіграє. Важка втрата для Арсенала. Щоб знаємо цю пару Габріель Магалянс, Вільям Саліба. Непрохідна пара центральних захисників, ну, прохідна, ну, надійна, стабільна. Ну, стабільна пара захисників, надійна. І, звичайно, що втрата Габріеля Магалянса, особливо перед такими матчами проти мадридського Реала, звичайно, що втрата дуже важка. Ферлан Менді, Дані Себальйос, Едер Мілітан, Дані Карвахаль і Орлієн Чуамені. Орлієн не зіграє через дискваліфікацію. Друзі, давайте тепер будемо переходити до думок. Чого, друзі, я очікую від цього неймовірного матча? Знаєте, друзі, я вважаю, що в принципі в Арсенала у цьому двохматчевому протистоянні є абсолютно всі шанси, на мою думку, щоб проходити Реал. І справді Реал, я не можу сказати, що прям сильно втомлено, команда Карло Анчелотті виглядала. Але важко, важко було проти Леганеса, проти Валенсії програли 1-2, проти Реала Сосьєдада важко було мадридському Реалу. Але з іншого боку, вся магія Ліги Чемпіонів. Да, Реал може бути втомленим, Реал може, навіть суперник може там моментів більше створити, більше бити по воротах, створювати більше моментів, але Реалу, можливо, потрібен один шанс, і вони його реалізують. Я, друзі, очікую неймовірного футбола, очікую рівного футбола і дуже цікавого футбола я очікую. Думаю, друзі, в принципі, я думаю, що відкрита буде гра. Арсенал, думаю, буде більше володіти м'ячем, думаю, більше саме Арсенал буде атакувати, тому що Арсенал грає на Emirates Stadium. Перед цими вболівальниками Арсенал у великих матчах на Emirates дуже здорово виглядає. І Сіті обіграли з Ліверпулем, була нічия, Челсі обіграла, Тоттенхем обіграла. Тобто проти великих команд Арсенал на Emirates, Париж обігрував Луїса Енріке тут. Тому я ж кажу, друзі, на Emirates Арсенал дуже добре виглядає. Знаєте, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Тому перша моя думка. Думаю, друзі, обидві команди голами все-таки обміняються. Ну і, друзі, друга моя думка, ось кому все-таки віддати, друзі, перевагу? Арсеналу чи все-таки мадридському Реалу? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Арсеналу. Да, мої любі друзі, у першому матчі я віддаю перевагу Арсеналу Мікелі Артеті. У мене є таке внутрішнє перечуття, що Арсенал, ну як мінімум, думаю, Мадриду не програє. Мені більше серце підказує, що скоріше за все Арсенал якусь, знаєте, мінімальну перемогу 2-1 здобуде над Реал Мадридом.
Тобто мені ще серце підказує, що Арсенал, скоріше за все, якусь мінімальну перемогу 2-1 над Реалом здобуде. Арсенал також нелегко було проти Евертона, проти Фулхема. Ну, все-таки, друзі, вдома грає Арсенал. Все-таки є в мене таке відчуття, що все-таки перший матч буде за Арсеналом. Ось мені так серце підказує. Основна моя думка — це обидві команди заб'ються, та Арсенал як мінімум мадридському Реалу не програє. Тобто нічого я не виключаю. Але мені, друзі, серце підказує, що Арсенал якусь мінімальну перемогу 2-1 над мадридським Реалом все-таки одержить. Тому, друзі, обидві команди заб'ються, та Арсенал як мінімум мадридському Реалу не програє. Це моя основна думка на цей матч. Думаю, що все-таки Арсенал, мені серце так підказує. Просто, друзі, кажу, ось серце мені так підказує, що Арсенал якусь мінімальну перемогу 2-1, скоріше за все, одержить. І що думаєте, друзі, ви з приводу цього неймовірного матча? Ви можете написати свої думки у коментарях. Побажаємо Арсеналу, побажаємо мадридському Реалу всього самого найкращого. І я вам, друзі, також від щирого серця бажаю тільки добра та щастя в житті, тому що найголовніше, друзі, це щастя. Бажаю вам якраз на цього щастя і успіхів у всьому. Тому що це, мої любі друзі, найголовне в житті. Це щастя. Бажаю вам добра, усім до побачення і бережіть найголовніше себе. Усім нових зустрічей.